Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Шановні поліцейські офіцери громад, прийміть щирі вітання з професійним святом Днем поліцейського офіцера громад. Впродовж останніх років Україна змінює підхід до охорони правопорядку шляхом розвитку унікального проєкту під назвою «Поліцейський офіцер громади». У рамках міжнародної практики такі поліцейські живуть і працюють у конкретній територіальній громаді, щоб збільшити присутність місцевих поліцейських, сприяти комунікації з мешканцями, підтримувати порядок, запобігати правопорушенням і злочинам, вирішувати конфлікти та залучати до співпраці місцевих мешканців. Завдяки такій співпраці поліцейські і громадяни можуть створювати безпечні райони, де кожен відчуває, що його почули і поважають. Вітаємо вас з Днем поліцейського офіцера громади! Встановлення цього свята засвідчує визнання державою особливої ролі офіцерів громади, адже на вас покладена складна і відповідальна місія – надавати реальну кваліфіковану допомогу людям, які зіштовхуються зі злочином чи несправедливістю, запобігати кримінальним діянням і правопорушенням на території громад. Ви обрали професію, пов'язану з відповідальною і важливою справою – служити українському народові. Щодня ви мужньо несете свою службу, відстоюєте інтереси держави та суспільства, боретесь зі злочинністю, підтримуєте громадський порядок, захищаєте права, свободи та життя людей. Дякуємо за віддану службу на сторожі законності та правопорядку, життя та спокою мешканців громад. Ваша служба вимагає твердого характеру, практичного досвіду, упевнених знань та уміння приймати вірні рішення у складних ситуаціях. Тож бажаємо вам, щоб громадяни відчули захист і підтримку, щоб кожен бачив у поліцейському офіцері громади перш за все захисника і помічника. Хай удача та професійні успіхи будуть постійними супутниками життя, міцного здоров'я, злагоди, достатку у ваших родинах, мирного неба, сили духу, витримки, родинного добробуту і подальших досягнень у нелегкій, але такій потрібній людям службі, вірності службовому обов'язку та щирої поваги від людей. Нехай професійне свято додасть вам натхнення та невичерпної наснаги у почесній правоохоронній діяльності на благо громад, а ваша мужня і самовіддана праця знаходить щиру вдячність і довіру у серцях громадян.
Зі святом вас! двадцять шостого травня Золочівщина вшанувала свого великого сина, засновника січового стрілецтва Кирила Трильовського. Заходи, присвячені сто шістдесятій річниці з дня його народження, відбулися у місті Золочів, де він не тільки проживав та навчався, але й формувався як майбутній лідер української нації. На Буччині підприємство запустило власну СЕС для економії електроенергії. У понеділок, двадцять сьомого травня, компанія «Терапак» ввела в експлуатацію промислову сонячну електростанцію потужністю п'ятсот кіловат у селі Утішків Красненської громади. Сонячна електростанція має допомогти зменшити навантаження на енергосистему України, а також зменшити витрати компанії на виробництво. Площа сонячної електростанції складає дві з половиною тисячі метрів квадратних, ділянка під нею нуль цілих сім десятих гектара. СЕС складається із дев'ятисот сорока панелей. Погодження проєкту на спорудження станції та отримання кредиту для цього зайняло у «Терапак» два місяці, ще два місяці тривало будівництво. Гарантійний термін служби СЕС двадцять п'ять років, а розрахунковий термін окупності чотири-п'ять років, що залежить в основному від безперервності роботи підприємства. У компанії кажуть, що СЕС потужністю п'ятсот кіловат не покриє потреби виробництва в електроенергії на сто відсотків, але відчутно допоможе скоротити видатки після підняття тарифів. Для порівняння, сонячна електростанція Зіновія Козицького у Кам'янка-Бузькій має удвічі більшу потужність – дев'ятсот дев'яносто шість кіловат, а СЕС на Яворівщині має потужність тридцять шість мегаватт. Також власна СЕС допоможе компанії зменшити навантаження на пошкоджену електромережу України. Наразі «Терапак» не планує продавати електроенергію, але технічно така можливість на новій СЕС є. Підприємство «Терапак» працює на Золочівщині з дві тисячі сьомого року. Основний профіль підприємства – виробництво тари з пластмаси та іншого полімерного пакування. Власниками компанії є Ігор Бойко та Ростислав Дем'янович. У Козинській територіальній громаді двадцять сьомого травня відбувся другий тренінг у межах школи молодіжних рад для молоді громади на тему «Методи залучення громадян до прийняття рішень, практики демократії участі», який провела Марія Орлова, експертка проєкту «Актив та молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту «ЮСЕЙД Говерла». У зустрічі взяли участь двадцять одна молода людина, активісти, місцеві лідери та представники учнівського самоврядування різних куточків Козинської громади. Марія Орлова розповіла про значення та важливість демократії участі для розвитку сучасного суспільства, ознайомила учасників з методами та інструментами залучення громадян до прийняття рішень, розглянула типології щодо рівнів громадської участі, також розвинули навички застосування навченого через воркшопи та практичні завдання покрокового підходу, який дозволяє разом з учасниками встановити демократично погоджені правила роботи, формували кодекс школи, через дискусії шукали переваги та причини неефективної участі молоді у прийнятті рішень, а також проводили дослідження пошук інструментів участі у Козинській громаді.
Наступного місяця у Козинській громаді пройде черговий тренінг для учасників та учасниць школи молодіжних рад, який буде присвячений темі «Комунікація між місцевою владою та громадою». Проєкт «Активна молодь. Сильна громада» здійснюється громадською організацією «Центр політичних студій» та став можливим завдяки Агентству С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД та щирій підтримці американського народу через проєкт ЮСЕЙД Говерла. До відома жителів Золочівщини, Дубенщини та Кременеччини. У районах розпочинається кампанія з пероральної імунізації проти сказу. Вакцинуватимуть диких тварин. Вона триватиме до тридцять першого травня включно. У середу п'ятнадцятого травня на Золочівщині вже розпочалася триденна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. За інформацією Дубенського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області, кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних тварин буде проводитись методом розкидання приманок. Для цього використовуватимуть вакцину вітчизняного виробника «Орісвак». Приманка повністю безпечна для людей, тварин і навколишнього середовища. Звертаємо вашу увагу, що протягом травня на території Кременецького району розпочнеться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин, направлена на профілактику та ліквідацію захворювання на сказ. Пероральна імунізація від сказу – це один із способів вакцинації тварин, яких неможливо відловити, щоб вакцинувати класично, внутрішньом'язово або підшкірно. Такий спосіб вакцинації застосовують для диких та бродячих тварин, у яких після поїдання поживної принади з вакциною на двадцять перший день формується імунітет до збудника сказу і триває мінімум один рік. Пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин здійснюється весною та восени шляхом розповсюдження принад із вакциною вручну або авіатранспортом. Наразі у зв'язку з воєнним станом проводиться лише наземний розподіл принад на узліссях, узбіччі доріг, біля річок, сільськогосподарських угіддях. Всього на Львівщині підготували триста чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доз профілактичної вакцини. Її розповсюдять на території польових та лісових угідь області поза територіями населених пунктів, боліт, водоймищ, авто та залізничних шляхів. Вакцинацію проведуть у тому числі й в Золочівському районі на території площею тисяча шістсот шістдесят кілометрів квадратних. Вакцина «Принада» має вигляд невеликих за розмірами поживних брикетів розміром із сірникову коробку три на п'ять сантиметрів із різким запахом м'ясо-кісткового борошна, всередині яких є желеподібна капсула із вакциною антигеном вірусу сказу. Їхня зовнішня оболонка виготовлена з м'ясо-кісткового борошна, що має специфічний запах і приманює тварин. Вакцина сприяє створенню імунітету, не викликає захворювання у молодих тварин, не сприяє виділенню вакцинного вірусу зі слиною, безпечна для інших тварин, безпечна для людини та природного середовища, стабільна у польових умовах.
Прохання до мешканців районів з розумінням відноситися до даного заходу та при виявленні приманок не брати їх руками, не переносити з місця на місце, не руйнувати, не знищувати чи не приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. За інформацією Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, з початку року зафіксували п'ятдесят шість випадків захворювання на сказ. З них п'ятдесят сім відсотків випадків виявили у диких тварин, зокрема тридцять один випадок у лисиць і один випадок у куниць, решта у собак та котів. Мистецтво на допомогу Збройним силам України. Муніципальний хор «Боян» продовжує поповнювати скарбничку допомоги для наших захисників. У неділю колектив провів благодійні концерти у Голосковичах та Дуб'є. Завдяки парафіянам та настоятелям храмів Богоявлення Господнього села Голосковичі та святого Іоанна Богослова села Дуб'є вдалося зібрати понад дев'ятнадцять тисяч гривень. Дякуємо активним мешканцям громад Бродівщини за щиру підтримку, щедру пожертву, допомогу в організації та проведення благодійних концертів. Перетворюємо музику на допомогу. Дякуємо за ваші відкриті серця. У зв'язку з терміновою необхідністю забезпечити обмундируванням жителів села Ситне Крупецької громади Пігульського Олександра Миколайовича, чоловіка бібліотекаря села Крупець, двадцять восьмого травня впродовж дня відбулася чергова ярмарка і виїзна кухня у центрі села Крупець. Варениками, млинцями та лимонадом пригощали усіх бажаючих. Укотре дякуємо Мирончуку Сергію Володимировичу та всім, хто допомагає і підтримує наших військових. десять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень – це сума, яку зібрали під час цього заходу.
Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить двохсотий груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Знаю.
Бродівські каратисти тріумфували на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Так, двадцять п'ятого — двадцять шостого травня у Туреччині відбувся чемпіонат Європи з кіокушин будо карате серед дітей, юнаків та дорослих. Цьогоріч у турнірі взяли участь вісімсот спортсменів з двадцяти країн. У команді західноукраїнського бранчу кіокушинкан карате були представники з Бродівської громади ес ка Окамі Броди і ес ка Сейха Доджо, які продемонстрували чудові результати на європейській арені. Срібну медаль виборов Тимофій Пашко, а бронзу здобула Юлія Литвиненко. Пишаємося нашими спортсменами. Нехай ваша наполегливість веде до нових перемог. Також дякуємо тренерам Михайлу Чургіну та Миколі Федорчуку за відданість справі та професіоналізм. Юнаки Радехівської ДЮСШ імені Андрія Наконечного – переможці футбольного турніру «Львів Холідей Кап», який відбувся двадцять сьомого травня у місті Львів на стадіоні «Сокіл». Отож підсумкова таблиця. Золото отримали ДЮСШ міста Радехів, срібло «Рух Львів» і бронзу ес ка «Леве». З четвертої по шосту позиції посіли львів'яни. Вітаємо радехівську команду з перемогою.
Кращий гравець команди Івасечко Василь.
І за перемогу у турнірі. Тут є двадцять медалей, пацани, я вам одну ще додам, зараз тренер передає. Тримайте. Є? Вітаємо.
Запекла нічия на ювілейному у Бродах. Цієї неділі Ф К «Богун» зіграв черговий матч чемпіонату Львівщини першої ліги з Ф К «Сокаль Дацький текстиль». Ніхто не очікував, що буде легко, адже команди вже зустрічались у попередньому сезоні і це була жорстка боротьба, у якій богунівці поступилися. Але матч розпочався з драматичного пенальті і першого гола у ворота бродівчан. Проте Богун зібрався з духом, щоб віддати гостям цю несподіванку. Після серії яскравих атак на середині другого тайму богунівці зрівняли рахунок. Гол забив Ярослав Валах. Обидві команди витратили багато сил на початку і вже до перерви відчувалася втома. На другий тайм Сокаль покладали великі надії, тому і збільшив тиск. Але й Богун точно не збирався поступатися і теж створював моменти, щоб переламати хід матчу на свою користь. Гра добряче полоскотала нерви вболівальникам, але попри виснажливий тиск сокольчан, ворота Богуна відчайдушно сейвив голкіпер Роман Коростишевський і футбольна фортуна. Під завісу гри богунівці знову ринули в атаку і мали декілька дуже яскравих моментів, але все ж рахунок матчу залишився нічийним. Дякуємо командам за яскраву гру, а вболівальникам за підтримку улюблених команд. На цьому у мене все. Завершуємо сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!